Вітаю, друзі! Продовжуємо проходити Євро двадцять двадцять чотири за збірну Грузії. Всім приємного перегляду. Після поразки від турків ми на третій позиції. Чехи також програли португальцям, але у нас там різниця трохи краще. Отже, зустріч зі збірною Чехією. Вперед, let's go!
Tell you it was a dry walk to the gantry today.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Отже, другий ігровий день групової стадії збірна Грузії приймає, зустрічається точніше, зі збірною Чехії.
No rain in sight. My name is Derek Ray, and my commentary partner on this occasion is Stuart Robson. And it should be a big test for both countries.
Ну, тут треба, не знаю, хоча б одне очко набрати, ну а краще взагалі здобути перемогу і набрати вже перші три очки, ну хоча б перший свій м'яч забити.
This their second game at the Euro. It's Georgia, and they... And so the match is underway.
Чехи з м'ячем. Атака лівим флангом тут Какабадзе, Какабадзе не, не зміг вже й рукою там намагався дотягнутися.
Into the advanced position. And the threatening looking ball. And defensive play to be applauded.
Непоганий такий навіс від, від гравця збірної Чехії.
Oh, the clash was on, and the chance is on.
Все ж таки не може м'яч відібрати, він липне і липне до ніг наших суперників.
Oh, a smart stop.
Нервує Георгій Мамардашвілі, його можна зрозуміти. двадцять хвилин команди зіграли. Грузія, Чехія нулі розіграно, кутовий.
It's a short one.
Передача проходить, ну щось все так, знаєте, попахиває, назріває гол у наші ворота.
Antonin Barak.
І ось тут невдала гра, невдала гра, невдалий, невдалий пас, там не вдалося з прийомом.
Schick.
Втрьох навколо футболіста з м'ячем і все одно проходить передача, і навіть Георгій Мамардашвілі нас не врятував. Ну, як я говорив, гол назрівав. Це F C двадцять чотири, нікуди оця вся херня не поділася, на жаль. Коли штучний інтелект має намір забити тобі м'яч, то нічого ти не зробиш.
Teammates to play it to.
Так, непогано, ми з м'ячем дуалі, далі.
Well, that's a fine looking pass. Will they get themselves level here?
Зуріко Давіташвілі, супер постріл в павутинячко, зняв там.
Great reaction from one end to the other. They weren't ahead for long, and this match is level again.
Шкода павучка, <laughs> але це футбол. Ну, будемо сподіватися, що, що там павучка не було. <laughs> Дев'ятий номер, Зуріко Давіташвілі, супер, супер постріл.
Well, I have to say, he's done really well here.
Ну, ось тут забули про нього взагалі, залишили одного такого якісного футболіста.
He's in the right place and then a decent finish. That's a good goal.
Ну, удар вийшов, дивіться, тут в притірочку, без шансів.
Mikautadze.
один один, ось це все ж таки перший м'яч не Хвіча Кварацхелія, не Цитаїшвілі, а Зуріко Давіташвілі.
Lasha Dvali. Oh, tremendous vision. The supporters think it's on.
Ось у нас момент, перекидемо все.
Well, nothing about that chip was very positive.
Голкіпера з воротами.
And the electronic board showing one additional minute.
Останні секунди першого тайму. Нічия в нас на табло. Грузія, Чехія один один.
A chance then for the respective managers to address their charges.
ку ар-код на мій телеграм-канал або ж знаходьте посилання в описі під відео.
It is half-time here.
В принципі, у нас всі шанси є здобути сьогодні перемогу.
This man will get most of the plaudits for his contribution up to this point, Stuart.
Треба лише використовувати по максимуму свої моменти, дотиснути суперника.
Well, they weren't at their best, but with that equaliser, you can see why he's so important to this team.
Десь так чехи з другої половини першого тайму почали помилятися, дедалі тим більше.
Hopefully they can get more of the ball to him in the second half so he can show us his ability.
Туреччина поступається португальцям один чотири, Бельгія, Румуни два два. Ну, португальці після цього туру, мабуть, що матимуть вже шість очок і можуть достроково собі гарантувати вихід з групи, потрапити до однієї восьмої фіналу.
Moving the ball more than decently, but can they take the lead?
Мікаутадзе з м'ячем проходить, виходить на ударну позицію. Не вийшло, не вийшло з удару.
And place it.
Ну ось такі моменти треба намагатися реалізовувати, використовувати.
Now the counter-attack looks on.
Хвіча Кварацхелія.
And a good-looking ball.
Штрафному майданчику, а де там забарився?
Oh, really commanding goalkeeping.
Забарився на протилежному фланзі, вирішив я пробити в ближній кут, але з того нічого не вийшло.
Plethora of live matches coming up for you here on E A T V.
Голкіпер на місці, Двалі з м'ячем.
This one, I think, will pique your curiosity.
Скидка, Зуріко Давіташвілі повертає на партнера.
That looks a really entertaining game.
Ну ось так лише граємо.
Two good teams with two excellent coaches.
Какабадзе десь там, ну, міг би і трохи ближче підходити.
I can't wait for that one to come round.
Не подобається мені сьогодні наша, наша команда. У першому матчі, хоча ми програли, але моментів більше було, і вони були більш динамічні, більш якісніші.
Showing real patience. Can they forge ahead? But then the one that lost on them, what a goal could mean at this late stage.
Друзі, останні хвилини цього матчу. Грузія, Чехія. один один, як і раніше. В другому таймі особливо той моментів у нас лише парочка напівмоментів.
A chance to whip it in.
І чехи особливо то не грають.
Very quick thinking there.
Ну і не дозволяють, можна сказати, і нам створювати небезпеку коло своїх воріт. Гіо Цитаішвілі в центр віддає.
Zuriko Davitashvili.
Давіташвілі. Ще якийсь Швілі.
Well, a really good run, but nothing comes of it.
Ох, отримав по ногах. Що, не було? Ні, все ж таки фол.
And play
Все нормально. Так, ну що, давайте освіжати напад. Може десь так вдасться за щось зачепитися наприкінці матчу і вигризти таки, вирвати перемогу. Ну, суперники рівно виглядають. Плюс-мінус. Ну, Чехія... Не знаю, друзі, як, що навіть сказати про збірну Чехію, якщо в реальному, якщо в реальному житті. Ну, так, середнячок, міцненький, але середнячок. Коли як? Коли гірше, часами, часами краще команда діє, але в цілому так. Ну що, ціла купа замін. Купа не купа, але декілька замін ми провели. І як же ж ти тут втратив той м'яч?
determined defending.
Ну дуже довго з м'ячем, дуже довго. Ех, не використали ми свій останній шанс, свою останню можливість.
And there is the referee's whistle for full time. Even Steven here, they can't be separated.
Грузія, Чехія один один. Перший м'яч забили, перший бал набираємо.
We were treated to goals. And Stuart, interested to get your verdict.
Well, Derek, what a good game it was. Plenty of chances, some good attacking play, and a couple of outstanding individual performances.
Цікаво, що там, як у нас. Ну, мабуть, що так все і залишиться. Ми на третій сходинці, чехи на четвертій.
I really enjoyed that one.
Well, he often cuts the figure of a thinking person's footballer.
А там португальці і Туреччина.
And Stuart, he's thought his way throughout this match.
Зараз подивимося. Ну, проте, Зуріко Давіташвілі гол красень оформив.
Yeah, he's their best player today, and it was no surprise that he got the equaliser. It was a really good finish.
Один з, яс... з найяскравіших, можливо, в цьому турі. один один. п'ятдесят на п'ятдесят, все рівно. Ну, у нас ударів трохи більше було, як ви бачите. Зуріко стає кращим. Двалі сім шість. Ну, ось так от. Дивимось. Так, Португалія, Туреччина, Грузія, Чехія. Ось тут зараз у нас супер <laughs> важка і надважлива зустріч проти лідерів нашої групи, проти топ-збірної, проти команди Кріштіану Роналду. Ну, будемо намагатися. Вперед.
Ну, в реальному світі, в реальному, на реальному євро, як ви пам'ятаєте, грузини обіграли португальців несподівано з рахунком два нуль.
And the contest begins.
Можливо, там десь була якась домовленість, фіг зна.
Well, a glance at the table confirms that the home side are not really in the position that would ideally welcome.
Друзі, всього ми не можемо знати. Так, непогане закидання на Мікаутадзе.
Can he finish it here, Derek?
Невдалий прийом, і ось тут, мабуть, що м'яч в руку. Ні, не влучив м'яч в руку. Передача якимось чином проходить, м'ячик опиняється в воротах збірної Португалії вже на восьмій хвилині. Наш дев'ятий номер. Наш дев'ятий номер відзначається, опинився там, де треба. Це з, хто? Це Давіташвілі, мабуть, що.
Well, here's the replay, and it all starts off with that box, just begging for his teammate to get on the end of it, and he makes no mistake.
Так, ось це, що, ось це, що тут було. Ну і захист так собі зіграв, і передача, ну щось таке. Незграбне, але все ж таки, ну, удар непоганий вийшов. Так, Рафа Леао з м'ячем. Перший м'яч є. Можливо, ще й ми вигрузимо перемогу.
And the cross into the middle. Was it a great clearance?
Так, наш гравець перший на м'ячі.
Well, it came to nothing in the end.
Спокуха, Зурико Давіташвілі. Є забігання, Квіча, Кварацхелія. Вмикає швидкість, відірвався від переслідувача, той взагалі зупинився. Ось зараз, зараз лише вімкнувся. Черговий баг. <laughs> Черговий якийсь незрозумілий момент від геймплею від гри. Бачили, як діяв португалець, наш опонент, зупинився, а потім прискорився.
And there's certainly no doubt about the finish.
Чому одразу? Ну, чому він відпустив Хвичу?
He really hits
Я то не проти, два нуль.
It's a promising move from Portugal.
Але такі якісь голи ми поназабивали. Проте два нуль, друзі, два нуль. Ми поки що обіграємо португальців.
And he whips it in. Well, he stumped it out of it without much fuss.
Ух, небезпечно. Мікаутадзе, чи хто тут перший так головою зіграв на Гіо Цитаїшвілі.
And the counter-attack is on. Options available.
Ну і тут ще нема кому віддавати. Можливо, зараз ось непогано.
Oh, nice ball over the top to chase.
Черпачком офсайду не було.
And charging through.
Мікаутадзе. Ах, як же ж так, не пробив. Це вже не вперше.
Well, just eight minutes of time added on for stoppages here.
Там і в матчі проти збірної Туреччини також зупинявся перед ударом Мікаутадзе.
And with that, the first half draws to a close.
Його накривали просто, просто-напросто. От і все. До речі, вже завтра, друзі.
Well, how often do we say this?
Е, сьогодні в нас що?
Cristiano Ronaldo has struggled to get into the game, not really making much of an impact, Stuart.
Субота, ось в неділю. Так, Кріштіану Роналду взагалі злилась з газоном. Ось в неділю вже в реальному, на реальному євро а, грузинчики будуть грати проти збірної Іспанії.
Well, he has to find space in more dangerous areas. He's such a good player around the box, but today he struggled to get on the ball. And that's one of the reasons they're losing here.
Чи там о дев'ятнадцятій нуль нуль, чи о двадцять другій, десь, десь так. Україна поступається Бельгії один три, Словаччина, Румуни чотири два.
On to Ronaldo.
Кріштіану Роналдо, можливо, в другому таймі заграє.
Defensive play to be applauded.
Не хотілося б, звісно. Ой, небезпечно, Мамардашвілі сам начудив і сам виправив. Як він тут засейвив? Після того рикошету невдало виніс м'яч.
Kiteishvili.
Передача вперед, Кварацхелія. Давіташвілі, Давіташвілі отримав по ногах.
Kakitashvili.
Це, ну, жовта як мінімум.
Illegal play. It's a free kick.
Має бути попередження, а його не буде, мабуть, що. Ні, умовне лише.
Showing patience as well as persistence in the build-up.
Удар здалеку, ну спробуємо прямісінько в руки Кошті.
No. This might Potential. Trying to open them up.
Проходить передача, але тут офсайд.
Offside is it.
Кріштіану Роналду підходить до позначки на кидушечка, ну там вряд чи б він пробивав в дуже далека відстані, зручно, а тут офсайд.
Offside the decision. They can't focus on keeping possession.
Рафа Леао опинився в положенні поза грою, закидушечка на фланг, Квіча.
Not long to go, and given that they're winning, they know full well they have their ticket in hand for the knockout stages.
Можна в центр, Мікаутадзе. Непогано так підкинув м'ячик.
Well today, haven't they?
Можна навішати, офсайду не було. Зуріко Давіташвілі, чи хто то пробивав крабиком.
Well, a top-class reaction from a top-class goalkeeper.
Ху-ху-ху. Чи скорпіон?
Brilliant stuff.
Як це? Удар скорпіоном, мабуть, чи так? Супер, ну і реакція. Реакція португальського голкіпера. Зараз могло бути три нуль. Кріштіану Роналду виходить на побачення з Георгієм Мамардашвілі. Цей сейвить.
Two nothing.
десять хвилин команди мають. Наше перехоплення. Давіташвілі вже з останніх сил віддає на Мікаутадзе. Тут центр треба віддати. Хвіча Кварацхелія. Помінялися зараз місцями гравці. Двалі на фланг. Почекали забігання Цитаїшвілі. Тут треба вже розвертатися. Удар по воротах. Знову фантастичний сейв португальського голкіпера. Вже як мінімум вдвічі, а то й тричі врятував свою команду. Давайте, мабуть, що зміцнювати центр поля. Зуріко у нас втомився. Так, у нас є ще один Ц П. Один ЦПшник. До речі, якщо ми зараз пройдемо португальців, і у нас всі шанси є вийти з групи. Якщо так станеться, то завтра, у неділю, спробую зробити і на нашому Євро перший раунд плей-офф. Цікаво проти кого. А можливо, і ми будемо грати проти іспанців. Було би дуже круто. Побачимо, друзі. Але треба ось дограти цей матч.
Stoppage time here.
Тут останні хвилини у нас залишаються. Рафа Леао з м'ячем.
Could reduce the deficit. Great work defensively.
Поки що, поки що стоїмо непогано.
But still the chance.
І що сталося? Впав футболіст, я не встиг зрозуміти, що там трапилося.
Surely had to go in, but marvellous defending.
А, тут по ногах в'їхав під коліно. Ну так, це одинадцятиметровий шанс для португальців. Вряд чи вони там вже перемога в них нічиї навіть не буде, але свій гол Кріштіану Роналду забиває.
Can they get one back?
Забирає м'ячик швиденько, але це все, друзі. Ми там вже переграли додані хвилини. Отже, наша перемога, як в реальному світі не вдалося в суху обіграти португальців, але все ж таки, аби не цей одинадцятиметровий, ну це частенько буває.
Yes, Derek, there wasn't much in it, to be honest.
Наприкінці, на останніх секундах щось реф призначає, щось відбувається, що ти пропускаєш.
Really competitive game with chances at both ends. But we just about edged overall and deserved the result in the end.
Але тим, тим не менше, перемога, перемога. Здається, що і на реальному Євро грузини поступилися туркам, в нічию зіграли з чехами, так?
Well, we're highlighting him for a reason, Stuart. He's put in a really authoritative performance here.
Well, that performance sums him up, really.
І обіграли португальців.
You're never disappointed with what he gives you.
Рівно як і в нас. Якщо я помиляюсь, друзі, виправляйте.
Such a good player.
Ну, начебто все так і було. Що, я вас вітаю. Ми, мабуть, що в плей-офф. Потрапляємо до плей-офф. п'ятдесят один сорок дев'ять, навіть переграли. сім ударів, три удари. Обіграли португальців. Зуріко Давіташвілі кращий. Хвіча Кварацхелія.
Так, група А. Німеччина, Шотландія, Швейцарія, Угорщина вилітає. Хорватія, Іспанія, Італія. Англія, Словенія, Сербія, Данія. Група Д. Нідерланди, Франція, Польща, Австрія. Е, Словаччина, Україна, Бельгія, Румунія. Ну, ось так от мало бути в реальному житті, як мінімум. Але маємо те, що маємо. На жаль. Португалія, Грузія. Ми з другої сходинки виходимо. Тут Чехія і Туреччина. Туреччина взагалі не вийшла. Три очки. Ну, а чехи не знаю, можливо, там потраплять. Одна восьма вже от французи обіграли Україну, а португальці вже вилетіли від італійців. Словаччина, Польща. Ну і нам грати проти збірної Нідерландів. Здається, там одного разу здобували перемогу на Євро вісімдесят, наприкінці вісімдесятих, якщо не помиляюся. Іспанія вже в чвертьфіналі, Німеччина вилетіла від... Та що ж таке? Від кого? Від Словенії. Жесть. Англія, Бельгія один два. Англійці вилетіли. А чехи вже також в чвертьфіналі, здолавши хорватів. Супер, друзі. Ну що, завтра матч проти Нідерландів, якщо все нормально. На сьогодні все. Всім пока, бережіть себе.